Шановні колеги, ну, дивіться, у нас є комісія з питань найменувань. У нас, ну, всі ми пам'ятаємо, йшов процес перейменування частини вулиці Інститутської. Ну, скажіть, будь ласка, ну, хіба до цієї комісії були якісь питання, чи щось вона робить неправильно? Абсолютно нормальна комісія, нормальні, правильні приймає рішення. Ми відправимо, значить, ці проекти рішення на цю комісію. Я, Анна Старостенко, є членами теж цієї комісії. Там є можливість і проводити і громадські обговорення, і експертів. Випрацюємо. Далі наша комісія розгляне. Немає жодних проблем. Ми постійно збираємося, ми нікуди не діваємося, підтримуємо і все буде гаразд. І знову ж таки, громадську думку, думку громадськості ми обов'язково маємо враховувати, тому що ми всі відкриті, думаю, ви погодитеся з нами, і пропоную переходити до голосування зазначеної пропозиції щодо передачі проектів рішень в комісію найменувань і потім на найближче засідання нашої комісії.
Дякую, Андрій почуто. У нас ще з громадськості, будь ласка.
Якщо можна, два слова, що можна зняти дискусію. Колеги, ні в якому разі без рішення громадськості ніяких таких глобальних рішень прийматися не буде. По-перше, хочу відзначити, що це не є перейменування на нову якусь вулицю, це повернення історичних назв. Але ви правильно говорите, що навіть такий крок обов'язково буде проводитись з громадськістю. Хотів уточнити, так вийшло, що профільна комісія призначила розгляд пізніше, ну, ніж чи ваша комісія, тому правильно зазначено, що саме на профільній комісії будуть вестись дебати, надаватись з матеріалів документи, які підтверджують, будуть надаватись, хочу сказати, що вже проводились обговорення серед жителів, були вулиці, проекти, по яким якби одноголосно погоджувались, є вулиці, де певні є дискусії, тобто саме на профільній комісії ці питання будуть обговорюватись, будуть вестись дискусії, прийматися рішення.
Дякую. Дякую, Олександре. Ну, тоді пропозиція, ви надайте ці документи щодо громадських слухань, обговорень і в нашу комісію, будь ласка, і в профільну.
Я буквально два слова, друзі, що це дуже добре, що це буде виноситись на громадське слухання, звати Максим Манковський. Але на громадське слухання повинні виходити, ви повинні вже з конкретними пропозиціями. Я прослухав вашу інформацію, які назви ви хочете повернути, які хочете надати, все добре. Наприклад, нема, ну, з мого боку нема зауважень до повернення дійсно історичних назв. Це Вознесенський узвіз, це там Суворовський проспект. Але повертати назви центральна чи східна, ну, вибачте, друзі, ну, може, вони якісь там історичні, але я, наприклад, я не бачу особливого сенсу, тому в мене пропозиція конкретна до вашої комісії, до профільної комісії.
У нас зараз є багато людей, які, на превеликий жаль, загинули на Сході, загинули на Майдані. Може розглянути питання надати їх прізвища цим вулицям. І це, я думаю, буде шанування.
Дякую, слушна пропозиція. У мене така пропозиція. Всі, хто хоче бути персонально повідомлений про засідання комісії з питань найменувань, прошу залишити свої контактні дані тут у нас в комісії. Ми обов'язково вам перезвонимо. Це наша комісія, наші секретарі перезвонять і запросять на дану комісію. Якщо є запитання? То, будь ласка.
І знову ж таки, підтримуючи свого колегу пана Бродського, хотів би теж громадськість проінформувати, що проект рішення Київської міської ради, який був прийнятий ще в минулому році щодо початку роботи комісії з відпрацювання положення про проведення громадських слухань, він вже працює, очолює її Марина Хонда. Так? Тому, будь ласка, якщо у громадськості є якісь побажання, звертайтеся туди. Чого?
Але рішення
А не вона, не ви? А, пан вибачте, ще Марина Хонда пропонувала свою пропозицію, так, а очолює її пан Рябікін, безпосередньо, це заступник Київського міського голови. Тому, будь ласка, якщо є пропозиції, бажання, я свого боку висвітлю, бо я був автор цього проекту рішення. І громадськість, будь ласка, долучайтеся, тому що обов'язково буде до його прийняття буде обговорення, але зараз, щоб не втрачати час, ті пропозиції, які у вас є, у вас є величезний досвід проведення громадських слухань. Будь ласка, їх надавайте, я думаю, що пану Рябікіну це теж буде цікаво, для того, щоб ми відпрацювали кінець кінцем такий документ з приводу громадських слухань, який би задовольняв не лише чиновників, а й задовольняв повністю і громаду, і європейську спільноту також. Дякую.
Дякую, Олександр Вікторович. Абсолютно доречно. Марина Петрівна є, так сказати, координатором цієї групи, і всі пропозиції ми дійсно надаємо на департамент суспільних комунікацій. Якщо вам зручно, будь ласка, через нашу комісію, і будемо дуже раді, якщо ви надасте нам дієві пропозиції щодо положення про громадські слухання. Якщо нема більше запитань, я би переходив до голосування безпосередньо по кожній вулиці. І так, перший проєкт рішення по вулиці проспект Совський. Є пропозиція підтримати і за умови підтримати і направити на комісію. Будь ласка. Підтримати за умови погодження комісії з питань найменувань. Немає інших пропозицій? Будь ласка, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення вулиця Громадівська, да? Олександр?
Вулиця Громадівська. Пропоную підтримати. Романівська. Романівська. Вулиця Романівська. Пропоную підтримати за умови погодження комісії з питань найменувань. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Вулиця Олексіївська. Пропоную підтримати за умови погодження комісії з питань найменувань.
А вона не дублюється?
В Залізничному
Хто за?
В Залізничному районі є вулиця Олексіївська.
районі є.
Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Вулиця Григорія Сковороди. Щодо цих запитань, я би все-таки, Олександре, пропонував вам на ту комісію з питань найменувань надати альтернативну, з вашої точки зору, пропозицію. Але ми голосуємо безпосередньо за ваш проект рішення, тому вулиця Григорія Сковороди пропоную підтримати за умови погодження комісії з питань найменування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення — вулиця Східна. Якщо нема інших пропозицій, пропоную підтримати за умови погодження комісії з питань найменувань. Хто за? Андрій Ігорович. Три. Хто утримався? Хто проти? Зрозуміло. Рішення прийнято. Три за, один проти. Один утримався, вибачаюсь, один утримався. Наступний проект рішення вулиця Михайла Мишина. Да, Мишина перейменовуємо на вулицю Центральну. Пропоную підтримати. Немає пропозиції інших? Пропоную підтримати даний проект.